Всім привіт! З вами Даша, і я вже не студентка, а випускниця університету Матея Бела в Словаччині. І в цьому відео я хочу розповісти, як я закінчила магістратуру, як писала магістерську роботу і як проходив захист. Та ж, звичайно, які можливості відкриваються після закінчення словацького університету. А також поділюся порадами для тих, хто планує вступ, і, звісно ж, ще буде багато цікавого. Навчалася я на економічному факультеті університету Матея Бела в місті Банська Бистриця за спеціальністю економіка та управління малим і середнім бізнесом. На цьому ж факультеті я здобула й ступінь бакалавра. У Словаччину я приїхала саме для того, щоб отримати європейську освіту та мати можливість жити в Європі. А якщо ти теж хочеш навчатися в Словаччині, то з цим тобі допоможе компанія Come Study.
Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі та залишайте запит на безкоштовну консультацію.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік я живу в Словаччині вже як сім років, і за цей час у мене відбулося дуже багато змін і подій. Навчання в університеті, скажу одразу, складне. Не тільки на магістратурі, а й на бакалавраті. Треба мати реально велику силу волі, цілеспрямованість, дисципліну, щоб отримати вищу освіту. Про навчання на бакалавраті я вам вже розповідала, тому пропустимо цю тему і я почну про навчання на магістратурі. Магістратура триває два роки. Перший рік – це звичайне навчання з великою кількістю предметів. На другому ж році перше півріччя також триває навчання, а вже друге – це переважно написання дипломної роботи та, можливо, кілька предметів вивчання, які можуть бути вибірковими або ж перенесеними з попереднього року. На моїй спеціальності були такі предмети, як податки, маркетинг, міжнародний менеджмент, фінансовий менеджмент, логістика, макроекономіка та інші дисципліни, пов'язані з економікою і маркетингом. Кожен студент обирає тему самостійно, можна вибирати з уже запропонованих тем або ж придумати власну і знайти наукового керівника, який викладає щось подібне в університеті. Моя тема була імплементація умелої інтелігенції в малих і середніх podnikoch, що в перекладі означає впровадження штучного інтелекту в малих і середніх підприємствах.
Моєю керівницею була викладачка з логістики, і мені з нею дуже пощастило, бо вона справді допомагала з написанням і давала корисні поради. Дипломна робота складалася з трьох частин – теоретичної, аналітичної та практичної. Писала я її протягом усього другого року навчання, паралельно ще вивчаючи предмети в університеті і проходячи стажування за кордоном. Роботу я писала повністю самостійно. В Словаччині дипломна не має бути написана складними та розумними словами настільки, що навіть сам не розумієш, про що написав. Тут цінується зрозумілість, чітка структура та логічні пояснення. Для написання теоретичної частини я використовувала міжнародні наукові статті з баз даних. Найбільше рекомендую Google Scholar, там насправді можна знайти якісні і актуальні джерела. Оскільки тема моєї дипломної була сучасна, всі статті, які я брала, були нові і англійською мовою. Це, до речі, дуже цінується, коли джерела актуальні і міжнародні. Сама дипломна в мене була написана словацькою, бо й навчання проходило словацькою. І хоча я українка, я вирішила не користуватися послугами тих, хто перевіряє тексти на помилки. Натомість я використовувала штучний інтелект і навіть чесно про це написала у своїй роботі. Наш факультет, до речі, дуже сучасний і нормально ставиться до використання штучного інтелекту, якщо ж, звісно, не йдеться про плагіат чи щось подібне. Тобто, наприклад, якщо вам треба перекласти текст, переформулювати щось у формальному стилі або ж просто запитати поради щодо написання, це цілком дозволено. Далі, аналітична частина, вона була пов'язана з підприємством, яке я обрала для аналізу. Це середня логістична компанія, заснована українцями, але зареєстрована в Словаччині. Для працівників я зробила анкету в Google Forms, вони відповіли на запитання і вже на основі цих результатів, тобто відповідей, я писала другу частину своєї дипломної. А от третя, практична частина була найцікавішою. Вона стосувалася впровадження конкретного штучного інтелекту саме на цьому підприємстві, що я вибрала. Я мала сама знайти підходяще рішення і розрахувати рентабельність інвестиції, тобто показати, наскільки вигідним буде це впровадження для компанії. Коли робота була готова, я вже завантажила її в систему ай ес два, це університетський портал для студентів. Потім мені прийшли оцінки, спочатку від моєї наукової керівниці, а потім від опонента. І чесно, я була дуже рада, тому що я отримала дві оцінки, які були А, тобто дві А. Це означає, що робота автоматично допускається до захисту, тобто це найвищі оцінки. Якщо ж оцінка еф ікс, то студент не допускається. У нас система така, що є оцінки А, Б, С, Д, Е, це ще допустимі, а еф ікс найгірше, вона означає, що студент не здав.
І ще цікаво, що разом з оцінками дають детальне пояснення, що саме було зроблено добре, а що не дуже. Захищати дипломну роботу у нас на факультеті можна або в травні, або в серпні. Я ж обрала серпень, тому що в травні я ще проходила стажування. А якщо коротко, ті, хто не здав у травні, можуть спробувати ще раз здати в серпні, але ті, хто не пішов у травні, а пішов у серпні, не можуть повторювати, і їм доведеться в такому випадку, якщо вони не здали, ще чекати цілий рік і вже знову захищати. Щодо самого захисту, чесно скажу, це більше формальність. Багато студентів переживають, але якщо у вас гарні оцінки від керівника і опонента, можете бути спокійні. Це скоріше для вас буде святкова подія, де всі гарно будуть одягнені, усміхнені. Це ж справжній день, коли студенти офіційно стають магістрами. У нас це було організовано так, що кожного розподіляють у групи. І кожна група має свою комісію. І в комісії чотири людини. І ще так званий таєм, тайомнік <laughs> словацькою. Це людина, яка допомагає з технічними речами, налаштовує презентацію вашу і викликає по черзі кожного студента. Що мені дуже подобається на нашому факультеті, так це те, що не потрібно друкувати дипломну роботу. Достатньо просто електронної версії, яку ви завантажили, і все. Без цих величезних книжок, які потім не знаю для чого пиляться вдома. Для захисту потрібно підготувати презентацію всього лише. Я робила її в Canva, і в мене вийшло десь дванадцять слайдів. Під час презентації не треба говорити про теоретичну частину, одразу вже можна розповідати про аналітичну і практичну. На виступ дається, тобто на презентацію дається п'ятнадцять хвилин монологу, а потім ще п'ятнадцять хвилин на відповіді на запитання. Опонент, який оцінював вашу роботу в тому самому документі, де написана ваша оцінка, там він і пише три питання, які задають потім першими вже на захисті. У мене, наприклад, захист пройшов дуже легко. Із комісії мені задали всього лише два питання, на які я одразу відповіла. І серед членів комісії, до речі, була ще моя наукова керівниця. Вже одразу вийшовши з кабінету, я мала відчуття, що я захистила. Успішно захистила. І після того, як всі з групи захистили, а у нас в групі десь було приблизно дев'ять студентів, нас всіх запросили до кабінету і повідомили, що ми всі успішно захистили і тепер ми інженери. Так, в Словаччині після другого ступеня освіти є два титули – магістр і інженер. На економічному факультеті саме дають титул інженер.
Також в Словаччині ще є традиція, що на захист кожна група має забезпечити комісії напої, там воду, каву чи чай та невеликий стіл з їжею. На це все скидаються студенти разом і замовляють. Так само і на бакалавраті, про це я вам вже розповідала два роки тому назад. Також прийнято дарувати квіти, але тут не як в Україні, де ми звикли, що дарують такі, такий букет квітів. Тут моя група вирішила подарувати всього одну квіточку кожному з комісії. На жаль, в Словаччині також не прийнято, як у нас, святкувати від душі, тому жодного святкування з одногрупниками у нас не було. Але є традиція лишити своє ім'я з титулом на асфальті біля університету. А вже через місяць, в кінці вересня, був випускний для тих, хто захищав саме в серпні. У нас на факультеті чомусь не дають мантії і шапочки, як для магістрів, тому прийнято одягатися дуже гарно, дівчата в сукні, а хлопці в костюми. Я ж собі придбала нереально гарну сукню з камінням. Вручення диплому проходило в великій залі, де прийшли батьки, близькі студентів, і студенти були на сцені, кожен по черзі отримував диплом.
Universitatis Matei Belli Sigilo. Ak ste si dobre vedomí toho, k čomu sa zaväzujete, a ste pripravení zložiť tento slávny
Inžinier Dušan.
Цей день для мене був суперважливий, оскільки цей шлях був нереально складний. Переїхавши в сімнадцять років в чужу країну, не знаючи мови, не маючи нікого з близьких поруч, намагаючись собі якось влаштувати життя, вирішуючи всі проблеми з документами і інші самостійно, ще й на чужій мові. Це колосальний досвід в житті, за який я реально вдячна і який мені дав великий поштовх в майбутнє. Насправді, навчання дало мені дуже багато. Виходячи з університету, я маю не тільки знання з економіки, а ще й досвід самостійного життя в чужій країні. Я маю знання чотирьох мов на вільному рівні, досвід навчання та життя в чотирьох країнах, досвід роботи в сфері, в якій планую працювати, маю повну впевненість, що можу досягти успіху в кар'єрі, маю купу вже знайомств по всьому світу і стала сміливою, розумною та сильною особистістю з великими амбіціями в житті.
Для тих, хто вважає, що вища освіта не потрібна, я ніколи з цим не погоджусь. А для тих, хто планує вступати до університету в Словаччині, я рекомендую використовувати всі можливості, що вам дає університет. Поки ви молоді, виходьте з зони комфорту, ризикуйте, і тільки так ви досягнете успіху. Не дивлячись на те, що колись я вважала, що економіка, здавалося б, недосяжна для мене наука, я не пожалкувала, що саме вступила в університет Матея Бела на економічний факультет. Цей факультет реально розвивається. Тут реально хороші викладачі, тут не відчувається жодна дискримінація. Тут декан факультету реально вкладається та робить багато для студентів. Тут студентам дають багато можливостей. Це виключно моє суб'єктивне бачення, звичайно, але я задоволена тим, що я пройшла саме тут навчання. Після закінчення університету я переїжджаю до Братислави, оскільки там більше можливостей працювати в сфері маркетингу, тому що там я хочу саме працювати, а також ще це більше місто, там більше цікавих місць, де можна проводити час. Банська Бистриця для мене вже була за малим містом, і пройшов вже той час, і прийшов час покидати це місто. І, звичайно, я готую для вас вже відео про мій переїзд до Братислави. Тому дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Звичайно, не забувайте про лайки та коментарі, та чекайте наступне відео про мій переїзд до Братислави.